Усім привіт! Радий вітати вас на каналі ASUS Україна. Лінійка ноутбуків ExpertBook створена для активних людей, які ніколи не стоять на місці. Вони працюють у різних частинах міста або навіть у найвіддаленіших куточках світу. Такі люди постійно розвиваються, і це відображається у пристроях, які їх супроводжують. Сьогодні я розповім вам про ExpertBook B1 з процесором Intel Core 7 150U. Ноутбук з ідеальним поєднанням потужності та елегантності. У тонкому корпусі прихована справжня робоча станція, яка здатна стати надійним партнером у будь-яких професійних завданнях.
ExpertBook B1 отримав трішки оновлений дизайн. Кришка та навіть робоча зона навколо клавіатури та тачпаду має легкий геометричний малюнок. Лого також нанесене досить цікавим способом.
Проте все одно ноутбук має виглядати робочим зі стриманим дизайном, до чого ми й звикли в цій лінійці. Це ноутбук, який впишеться в будь-яке робоче середовище, будь то офіс, кав'ярня чи конференц-зал.
Покриття корпусу має витончений сірий відтінок, він отримав суперлегкий корпус всього 1,4 кг. З легкістю його можна тримати однією рукою і без проблем возити з собою кожен день. Вага майже непомітна. Корпус тонкий, компактний, але міцний. Надійність перевірена і повністю відповідає американському стандарту MIL STD 810H. Він стійкий до вібрацій, падінь і перепадів температур. Особливістю цього ноутбука є шарнір, який відкривається на 180 градусів, дозволяючи легко ділитись інформацією з колегами чи клієнтами.
Зручно обговорювати документи, графіки, малюнки чи показувати презентації, контролюючи, що відбувається на екрані.
Ноутбук обладнаний широким набором портів. З одного боку є USB 3.2 Gen 1 Type A, RJ45 та замок Nano Kensington. З іншого боку розташувалися два USB 3.2 Gen 2 Type-C, що підтримують Power Delivery та DisplayPort, а також HDMI 1.4b, ще один USB 3.2 Gen 2 Type-A та комбінований аудіороз'єм. Інженери ASUS продумали і систему охолодження. Expert Cool забезпечує ефективний теплообмін, виводячи гаряче повітря через задню частину корпусу. А якщо ноутбук потребуватиме обслуговування, зняти нижню панель можна, відкрутивши всього 4 болти. Нарешті є легкий доступ для ремонту та заміни батареї. Клавіатура ExpertBook B1 позбавлена цифрового блоку. Клавіші клавіатури мають приємний хід, вони натискаються легко і без зусиль, що ідеально підходить для довготривалого набору тексту.
Якщо ви працюєте з документами, пишете сценарії чи готуєте статті, ця клавіатура стане вашим найкращим союзником.
Ця модель обладнана 14-дюймовою панеллю Nano Edge, яка займає 87% поверхні кришки. Вона має співвідношення сторін 16 до 9. Завдяки двосторонньому дизайну рамок Nano Edge екран виглядає сучасно, а сам ноутбук здається компактнішим. Дисплей якісний, приємний, за ним хочеться працювати. А для того, щоб довготривала робота не шкодила вам, доступна технологія захисту очей TAV Rheinland, що зменшує шкідливе синє світло. Крім того, матове покриття запобігає відблискам.
Погляд на екран не викликає втоми, навіть після декількох годин безперервної роботи. Зображення чітке, кольори природні, а текст виглядає настільки виразно, що ніби ви читаєте з паперу.
У серці ExpertBook B1 потужний процесор Intel Core 7 150U. Це 10-ядерний процесор із базовою тактовою частотою 1,8 ГГц і можливістю розгону до 5,4 ГГц. Завдяки 12 МБ кеш-пам'яті пристрій швидко обробляє великі обсяги даних, що робить його ідеальним для роботи з таблицями, базами даних чи складними програмами. Експерти відзначають цей процесор за його високу енергоефективність і продуктивність, а користувачі підтверджують, що він чудово справляється з багатозадачністю.
Власне, і у мене склалось таке враження про нього. Крім цього процесора, ця модель може бути обладнана будь-яким іншим із 10 доступних. Ноутбук має багато конфігурацій, де можна обрати процесор, графіку та пам'ять.
В моєму випадку стоїть графіка Intel UHD Graphics, а також доступні Intel Graphics та Intel Iris Xe Graphics. Оперативна пам'ять DDR5 може бути обсягом від 8 до 32 ГБ. Чим більший об'єм, тим швидша робота системи та можливості навантажити ноутбук. Зберігати дані можна на M2 накопичувачі із об'ємом до 1 ТБ. Ця комбінація дозволяє пристрою залишатися гнучким та продуктивним, незалежно від того, чим ви займаєтесь – редагування відео, створення 3D-моделей чи простими офісними завданнями. Опираючись на роботу, обирайте, що потрібно саме вам. ExpertBook B1 оптимізований для сучасної роботи екосистеми. Його камера оснащена захисним затвором, що гарантує приватність, а мікрофон з AI-шумозаглушенням забезпечує кристально чистий звук під час відеодзвінків.
Ноутбук ідеально підходить для конференцій завдяки можливостям штучного інтелекту. Наприклад, функція AI ExpertMeet записує всі ключові моменти зустрічі, трансформуючи їх у текстові нотатки. Це неймовірно зручно, адже тепер не потрібно записувати вручну всі деталі нарад чи вебінарів.
Інтеграція з Copilot у Windows дозволяє значно пришвидшити робочі процеси. Також доступні автоматичні субтитри з перекладом у реальному часі під час відеодзвінків, що корисно для міжнародних команд. Система безпеки ExpertBook B1 відповідає найвищим стандартам. Ноутбук створений не тільки для персонального використання, а й для командної роботи. Функція повного видалення даних робить його готовим до передачі новому користувачеві без ризику втрати конфіденційної інформації. А ще є можливість для команд, офісів IT-компаній швидко перенести налаштування на ноутбук, аби нова людина в команді змогла відразу стати до роботи.
Тож підсумуємо, ExpertBook B1 – це універсальний ноутбук, який підійде як для індивідуального використання, так і для роботи в командах. Він стане надійним інструментом для фрілансерів, офісних працівників чи навіть великих IT-компаній. Ноутбук має потужну апаратну частину, декілька конфігурацій, що дозволяє обрати модель саме тієї потужності і не переплачувати за зайве. А інтеграція штучного інтелекту дозволяє позбавитись багатьох задач, які раніше займали багато часу. А від цього дуже росте продуктивність і можливість по заробітку. Якщо вам цей огляд сподобався, ви знаєте, потрібно поставити ось таку вподобаєчку і, звичайно, підписатись на канал ASUS Україна. Ну а з вами, як завжди, друзі, був Юра. На сьогодні це все.